Сьогодні у випуску. У Кропивницькому пограбували сховище. Що забрали? Переселенців з Донеччини поселили у новоукраїнській школі. У яких умовах живуть і чи платять за це? Приїхала до брата в гості і лишилась у бригаді тероборони. Шкільна психологиня з Сумщини служить на Кіровоградщині.
Укриття в цьому будинку Кропивницького пограбували. Під час повітряної тривоги сюди пускають мешканців інших багатоповерхівок, розповідає голова правління ОСББ Олександр Плетньов.
Коли повітряна тривога, все відчиняється і спускається до укриття через ось ці двері.
Каже, після закінчення повітряної тривоги минулого тижня з укриття зникли два роутери для роздачі інтернету, два чайники, чашки і продукти, гроші на які збирали мешканці.
Чомусь не зреагували, тому що, по-перше, це можуть бути будівельники, у нас ремонти йдуть. А по-друге, дуже багато нових людей, які поселились. Двері ми не зачиняли. У нас калітка навіть була відчинена завжди, тому що з інших будинків люди приходять.
Вони кольоровий спальний мішок, я в ньому спала, коли була тривога. Він був кольоровий, з червоним, синім та жовтим.
Голова правління ОСББ показує відео з камери спостереження, яка встановлена на будинку. Каже, побачив чоловіка, який виходив з під'їзду з пакетами, такими, що були у сховищі з продуктами. Його голова підозрює у крадіжці.
З накраденими речами рухається до виходу з нашого подвір'я.
Марія Ланецька в укриття спускалась щоразу під час тривоги. Тепер, говорить, без інтернету там незручно, бо немає як дізнатись про відбій тривоги.
Ми облаштовували взагалі це бомбосховище вже коли почалась війна. Взимку стан був, м'яко кажучи, незадовільний, тому що ним ніхто не користувався. Це все робилося власними силами, на холоді, на морозі. Тому дуже шкода, що хтось може собі дозволити в такий час так себе повести.
Про крадіжку голова правління ОСББ написав заяву в поліцію.
Працівники поліції розслідують кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Подію кваліфіковано як крадіжка. Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
За словами Олександра Плетньова, збитків від крадіжки 3 тисячі гривень. Але більше, говорить, засмучує ставлення людей, особливо в такий непростий для всіх час. Тепер укриття зачинятимуть або призначатимуть чергових. Олена Жикалова, Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На 964 вулицях, провулках, тупиках, проїздах Кропивницького мають встановити адресні таблички нового зразка. Єдині вимоги для них міськрада затвердила у липні, щоб привести всі таблички до єдиного стандарту. Згідно правил благоустрою, замінити старі таблички на нові повинні балансоутримувачі до 1 жовтня. У Подільському районі таких 15 864.
Першочергово, звичайно, ми би хотіли би, щоб були замінені на тих вулицях, які перейменовані. 19 вулиць, Це приблизно 704 будинки.
Це вулиця архітектора Паученка у Подільському районі. На цьому будинку адресна табличка нового зразка, прямокутна темно-синього кольору з білим шрифтом. Назва вулиці вказана українськими та латинськими літерами. Мешканка будинку Олена Сокуренко каже, замінили табличку у серпні.
Повідомила квартальна, що потрібно змінити табличку. Коштувала 550 гривень.
На цій вулиці 126 будинків, таблички замінили на двох. На оселі Миколи Махна табличка старого зразка. Каже, її встановив рік тому. Про те, що треба міняти знову, не знав.
Так як ми пенсіонери, зараз нам дуже накладно. Якщо всі будуть міняти, і ми ж куди ж.
Зі слів голови райради, на скількох будинках ще не замінили таблички, рахують.
Наші квартальні голови квартальних комітетів, наші інспектора, які працюють на території, вони зазначають про те, що хоч і повільно, але процес іде.
Згідно правил благоустрою, за відмову встановити адресну табличку нового зразка передбачений штраф – 340 гривень.
Ніхто одразу протокол про адмінпорушення не складає. <clears throat> Тобто виписується попередження, якщо людина, наш інспектор знову ж таки приходить, а людина не виконує ці певні вимоги, тоді, безумовно, ми вживаємо заходи впливу, а саме складаємо протокол.
Це вулиця Гетьмана Сагайдачного у Фортечному районі міста. На ній розташовані 188 будинків. На жодному немає адресних табличок нового зразка.
У мене пенсія 3140. Дуже важко, щоб оце поміняти таку табличку за 500 гривень.
На будинку Наталії Котової саморобна табличка у кольорах українського прапора.
Я не згодна на таку табличку. І тим більше зараз воєнний стан, люди всі ущемлені в фінансах. І 500 гривень заплатити за табличку – це дуже накладно.
За підрахунками голови фортечної райради Віктора Закаблуковського, замінити треба 18 тисяч табличок.
У нас в районному бюджеті було передбачено 217 тисяч на перейменування і встановлення нових табличок. 137 ми перенаправили на ремонт, очищення і дезінфекцію криниць.
Каже, у листопаді використають залишок грошей на заміну табличок на 200 будинках. У Подільському районі на заміну адресних табличок виділили 50 тисяч гривень. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Це одна зі шкіл Новоукраїнки. Тут впродовж 7 місяців не було жодного уроку, у класах живуть переселенці.
Дай цацку. И дай тете. Дай тете. Покажи, какая у тебя цацка.
Уляна – одна з трьох доньок Володимира Курила. Про те, що приїдуть в Новоукраїнку, не знали, коли сідали в евакуаційний потяг. Головним на той момент було виїхати з-під обстрілів.
Тут гарно. Люди приветливые, общительные, все. Что не хватает? Вот. <laughs> Все хватает. Тут добре.
Нормально. Тут можно. Тут хватает и вещи есть, все есть.
Речі можна обрати тут. Одяг для дорослих і дітей розклали на столах у коридорі школи. У цій кімнаті памперси, туалетний папір, пральний порошок, миючі і дезінфікуючі засоби. Усе це передали обласна військова адміністрація і міжнародні організації. Залишили папуг і котів на сусідів і приїхали в Нову Українку, розповідає жителька Донецької області Алла Кононова. Вони 5 місяців разом з донькою жили у підвалі. Донька хворіє на епілепсію і повинна щодня пити ліки.
И хоть обращались и до солдат, и они привозили, но нам той аппарат не подходил, препарат той. Ну, уже все. Нам сказали, что все закрыто, мы вас нигде ничего. Я тогда говорю: "Оля, будем ехать, все".
Мир у нас 15 років. Ренат у нас 11. Диана у нас 14. Саяна в желтой кофточке следующая 12. Лана 8.
Посмішка як зброя. Якщо сумувати і плакати ситуації це не зарадить, говорить мама 5 дітей Поліна Гордієнко. Каже, евакуювались після того, як російська ракета влучила у сусідній будинок.
Постель есть. Посуду нам дали. Чисто, нормально. И тепло. Они учатся онлайн. Бывает, по телефону они не могут соединяться с учителем. Вот эти нам бы ноутбуки, что-то или один, чтобы они занимались, дети, уроки чтобы делали. Вот это самое главное. А больше ничего.
Понад сотню учнів, які ходили в цю школу, перевели в іншу. Для переселенців облаштували 11 кімнат. Люди живуть тут безкоштовно.
Розрахована на 122 особи, а на сьогоднішній день проживає 56 осіб. Із них 14 дітей віком від 2 до 15 років. Через день ми протоплюємо.
Біля школи є майданчик, де граються діти, а поряд дорослі вішають речі після прання. В іншому корпусі їдальня, де переселенці готують.
Загалом через громаду вже пройшли майже 3 тисячі переселенців. Спочатку це була категорія, як ми говорили, транзитні. Одну-дві доби максимум вони залишалися, щоб перепочити, зігрітися, це лютий, березень, поїсти, і далі рухалися вже або ж на Західну Україну, або ж за кордон. Тих, що на сьогодні проживають, це 1550 майже осіб. З них в комунальному закладі, це в місці компактного проживання, маємо 56 осіб, всі інші проживають в приватному секторі майже в 500 будинках.
Нині у громаді готують ще один заклад компактного проживання для переселенців. У школі ж вільними лишаються 66 місць. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Мені 37 років, за фахом я психолог, 10 років я працювала психологом в школі, але так сталися обставини, що я переїхала в Кіровоградську область. Сама я проживаю і жила з чоловіком, з родиною в Сумській області, але війна внесла свої корективи <laughs> в моє життя.
Євгенія родом з міста Шостка Сумської області. Працювала у селі Богданівка Шостківської громади психологиною у школі. Згадує, як для її родини розпочалась повномасштабна війна.
Вийшла на кухню і бачу чоловік, який збентежений, але цього не показує. Да? Запитання, що сталося до чоловіка? Нічого, йди лягай спати. Ну, потім чоловіку зателефонували з роботи, чоловік працює в ДСНС, ну, я вже зрозуміла, що почалася війна. Саме в місті не було бойових дій, але місто було з усіх сторін окуповано. Да? В певні моменти ми не мали доступу виїзду, покинути місто ми не могли, бо територія була зірвані всі мости, і ми залишалися на своєму островочку.
Говорить, з двома синами на час тривоги спускались у підвал. Паніки не було, був страх, а ще надія на українських військових. Після деокупації Сумщини вирішила навідати брата у Кіровоградській області.
Ми їхали через Київ. Це якраз події в Вінниці були, да, ті страшні прильоти. Я була в метро, була сирена, тривога, нікого ніхто нікуди не випускав, ми були в метро. І тоді посітіла мене така думка, що дітей потрібно вивезти в безпечне місце. Ну і ця ідея, вона реалізувалася в реалі, да, плани ці я здійснила. Діти виїхали з моєю мамою за кордон в безпечне місце. Ну, а чоловік залишився в Сумській області служити. Я приїхала сюди і спробувала знайти, реалізувати себе, яким чином можу допомогти я. Ну, так як я за фахом психолог, ми знайшли один одного, військова частина, і я. Ось це моє нове робоче місце. Але робота психолога не закінчується тільки паперовою роботою. В мої обов'язки входять ще відвідування хлопців на їх постах, да, відвідування їхніх житлово-побутових умов, морально-емоційного стану. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Чудово все.
Ви задоволені сьогодні собою?
Так.
Яку оцінку ви собі поставите?
4 з плюсом.
Євгенія говорить, не жалкує про зміну місця роботи, хоче бути корисною державі. Після перемоги мріє зібратись з усією родиною вдома. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Наша організація має назву «Вулик», тому що ми тут справді працюємо як бджілочки. Знаходимось ми у місті Кропивницький. Починаючи з 14-15 року вчителі різних шкіл організувались і почали виконувати різні замовлення на теплий одяг, на білизну від бійців. З 24 лютого у нас не стояло питання взагалі про те, що ми будемо робити. Ми з першого дня ми розуміли потреби. Це була і білизна, це були білизна для шпиталів, це були піжами для шпиталів, балаклави, флісові кофти, такі світшоти, коли ще було холодно. Потім влітку це вже почали ми більше працювати над літнім одягом. Зараз дуже нагальна проблема і дуже велика потреба в теплих речах. А саме термобілизна. Ми шиємо дві розмірні одиниці одягу флісового. Це 48-50, ну може 52, бо тканина дуже еластична. І на слідуючий розмір це приблизно 54-56 для більш таких козаків, для великих хлопців. Ми зробили 2820 одиниць різних виробів. Це 30 рулонів тканини ми відшили тільки за вересень. А спочатку повномасштабного складно порахувати. Було таке, що ми за день відшивали, наприклад, 200 піжам. За день. Нам допомагають грошима, донатами люди.
Ми з 20 квітня знаходимося тут, і в кінці червня я узнала, то прознала те, що таке є вулик наш дорогенький. І з того часу я при ділі, я чую, відчуваю свою необхідність. Я по професії інженер-конструктор, але і раніше, як то кажуть, білошвійка. А так вміла, ну але тут я навчилася вже швидко, без ніяких там от этих намьоток.
Коли ми відправляємо наші речі хлопцям напередок, ми дуже просимо, щоб вони нам прислали фото. Чому так? Бо ми працюємо безкоштовно, але хочеться позитиву. І вони нам дуже часто присилають такі цікаві фотографії, навіть з юмором, наприклад, там в білизні поверх штанів одягають. Ми радіємо, навіть якщо це ми просто отримали подяку, знаєте, таку словесну, не обов'язково фото.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.